В цьому епізоді інвестувати чи відкладати. Можна і відкладати, коли ти відкладаєш конкретну суму на конкретні речі, наприклад, на будинок, машину чи на навчання. Але в загальному я за інвестування, тому що інфляція з часом з'їдає наші гроші. Я думаю, всі погодяться, що $100 зараз і $100 5 років назад – це не одне і то саме. Тому погано, коли в тебе немає ніяких активів. А акції – це активи. Нерухомість зростає в ціні, акції йдуть до гори, в цілому життя стає дорожче. Тому добре мати якісь активи. Сьогодні я хочу поговорити про 4 компанії, які складають топ-5 в S&P 500 VOO Vanguard. На минулому тижні в них були Earning Days, де вони відчитувалися про свій прибуток. А саме в середу це були Microsoft і Meta, а в четвер, 31-го, це були Amazon і Apple. VOO, Vanguard S&P 500 ETF. Як цей ETF виглядає зараз? На першому місці тут Nvidia, на другому Microsoft, Apple і Amazon і Meta. Тобто наших 4 компанії: Microsoft, Apple, Amazon і Meta. Від цих компаній залежить ціна на цей ETF. Вони складають значну частку цього ETF. Якщо вони заробляють, якщо вони показують сильні квартальний звіт, то ціна на цей ETF піднімається. Якщо вони не демонструють дохід, то ціна опускається. Відразу скажу, кожна з цих компаній показала класний результат, вони всі в плюсі демонструють дохід. Зараз я хочу пройтися по кожній з них окремо і показати, на скільки відсотків можна було примножити свій капітал, якщо вкласти кошти в цій компанії 5 років назад. Amazon. Ціна за акцію $213. За 5 років ціна піднялася на 32%. Amazon – це монстр, і вони роблять відповідні речі. Зараз вони додають свої послуги Satellite Internet, який буде конкурувати з Starlink від SpaceX. Apple. Ціна за акцію $202. За 5 років ціна виросла на 78%. Тобто можна було примножити свій капітал на 78%. Уоррен Баффет побачив Apple більше, ніж просто технологічну компанію. Він розглядав її як фірму споживчих товарів з сильним брендом і встановленими лінійками продуктів, більш узгодженими з його давніми інвестиційними принципами. Він пізно почав інвестувати в цю компанію в 2016 році, і мені здається, що наступна компанія, про яку я хочу сказати, Meta, третя компанія. Цю компанію також багато людей не розуміє.
Meta, він же Facebook. Ціна за акцію 763 долари. За останніх 5 років піднялася на 187%. Майже на 200% можна було примножити свій капітал за 5 років. Взагалі, хто ще пам'ятає, звідки взялася ця назва Meta? Meta – це Metaverse. Колись Цукерберг придумав це віртуальний світ, де можна купляти віртуальну землю, NFTs. І я думаю, ми ще почуємо про це в майбутньому. Як і штучний інтелект буде розвиватися, так само і ця компанія разом зі штучним інтелектом буде рухатися в віртуальному напрямку. До цього можна додати ще Instagram, WhatsApp. WhatsApp – це майже 3 мільярди активних користувачів щомісяця. Microsoft 527 доларів за акцію. За останніх 5 років ціна виросла на 143%. Також дуже непогано можна було примножити свої гроші за 5 років. Microsoft – це не тільки програмне забезпечення, комп'ютери, це і один з найбільших серверів в світі на рахунку з Amazon і Google. Коли ти інвестуєш на 5-10 років, то можна заробити і на перших в списку S&P 500. Я вже не говорю про топ-100 чи топ-500 компаній. Можна взяти перших 10 компаній і заробити на них. Ці компанії заробляють, але це не означає, що справи в Америці йдуть гарно і економіка тут рухається. Ні. Компанії заробляють, тому що люди тратять гроші, за все треба платити. Тому важливо мати якісь активи, частинку однієї чи іншої компанії. Особливо в той час, коли Трамп нібито так понижує податки, а з іншої сторони вводить тарифи 15% з Євросоюзом. Це означає, що ми, люди всередині Америки, будемо платити на 15% більше за товари з Європи. Тому що саме компанії, які знаходяться в Америці, платять цей тариф. Бізнеса, які ввозять продукцію, платять 15% в державний бюджет Америки. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.